Ми вийшли на акцію, щоб, щоб дитина мала змогу далі побачити тата. Дитина вже два роки не бачить тата.
У неділю, двадцять восьмого квітня, на вулиці Межигірській пройшла щотижнева акція «FreeAzov». Родичі військовополонених вийшли на мирний протест, аби нагадати суспільству, що їх близькі в полоні і війна все ще триває.
Дружина військовополоненого морського піхотинця боронив. Перші прийняли вони бій. Боронили вони до останнього. Прийшли нагадати суспільству, нагадати владі, що є полонені Азов. Хлопці зазнають тортури в полоні. Полон вбиває.
Серед активістів були і не тільки близькі військовополонених, але й небайдужі українці. Народ підготувався і демонстрував плакати з надписами «У нас весна, у полоні пекло», «Свободу полоненим» та «Не мовчіть».
Якщо я пам'ятаю, то була одна коробка з плакатом. Зараз її там дві, три, навіть більше. І кожен, хто приходить своїм плакатом, завжди залишає його і на, на наступну акцію приходить з новим.
Захід відвідали і домашні улюбленці учасників. В них також була символіка або плакати з підписом «Де Азов?». Щоп'ятниці, суботи та неділі мирні протести відбуваються не тільки в Києві, а ще й у двадцятьох містах України, наголошує Наталя, мати одного з військовополонених і за сумісництвом організаторка акції «Не мовчи, полон вбиває».
І ми запрошуємо до, на свої акції представників родин всіх, хто потрапив в полон, бо, або ті, хто зник безвісті, тому що це дійсно велика проблема. Ціль нашої акції – це донесення меседжа про військовополонених до нашого українського суспільства.
Жінка вважає, що саме таким шляхом вони закликатимуть інших діяти і знаходити механізми та варіанти для звільнення військовополонених. І, схоже, їх ціль досягає успіху.
У людей мало розуміння, що таке є російський полон. Ну, я хочу сказати, що тема військовополонених, вона стала набагато більше а, а, з'являтися в засобах масової інформації. І це я вважаю, ну, позитивним, тому що дійсно тема полонених, вона стала більш активно, не то що просуватися, а люди почали е, розуміти, що це таке, люди почали долучатися.
Організаторка зауважила, що кількість активістів зросла у сімнадцять разів з дня проведення першої акції. Зокрема, доєдналися зірки українського шоу-бізнесу – Дорофєєва, Монатік, Дантес та інші.
Дуже приємно, що вони ведуть себе на акціях дуже скромно, тому що тут герої – це саме ті хлопці і дівчата, які самі пройшли, пройшли полон. Це завдяки їх участі інформація про наших хлопців і дівчат, які знаходяться в полоні, поширюється, і ми дійсно їм дуже вдячні.
Телерадіоведуча Міла Єремєєва намагається не пропускати і відвідувати захід щонеділі. Також зірка активно займається поширенням анонсів мирної акції, адже розуміє по собі, наскільки це важливо.
Дуже багато з'явилося друзів військових, і хлопців, і дівчат, і деякі з них були в полоні. Я не можу сказати, що я прям дотична, але я маю бути дотичною.
Ми знаємо, хто наш ворог і у кого в руках знаходяться наші рідні. Проводимо от п'ятий місяць, вже п'ять місяців проводимо кожну неділю, будемо проводити, доки всі наші полонені не повернуться.
Oleksandr Kryhin, Ельвіна Кошова спеціально для сесійної роботи з тележурналістики.